Так, всім привіт, я Олександр, компанія Nordic House. Я хотів би показати вам досить такий цікавий проєкт. Це лазня. І це один із забудовників таких лазень, це Мирослав. Мирослав, який нам розкаже взагалі задумку цієї лазні і взагалі вашої компанії, що ви пропонуєте українцям, який ваш продукт і філософія взагалі вашої компанії. Ну, почнемо з того, що ми дуже молода ага. компанія в цьому направленні. У нас є немалий досвід будівництва взагалі капітальних будинків у Харкові. Ми знаходимося взагалі територіально у Харкові. У нас Харків. виробництво в Харкові. Як сьогодні Харків ну, взагалі е, ш... будується? Без... Е, Харків по великому рахунку, капітальне будівництво можна сказати, померло. Померло. Зупинилося. Люди взагалі. не хочуть інвестувати в капітальне будівництво. Е... Дуже багато ризиків, uh -huh. скажем так. Тому тут зрозуміло. Скільки у вас до лінії фронту зараз? У нас, ну, якщо ми говоримо про Білгород, то це кілометрів 25. Угу. Uh -huh. А якщо де рухається, це кілометрів дев'яносто сто Куп'янськ. От, тому складно. Ситуація там складно. Ну ви залишаєтесь в Україні, ви вірите в перемогу. України? Ми залишаємося в Україні. Україні. Мало того, ми розвиваємося. Як нам здається, ми створюємо продукт саме такий, який потрібен українцям. Угу. Тому ми працюємо над цим і рухаємося. далі. Ви в Харкові всі так вільно розмовляєте українською? Не всі, не всі, але ми над цим працюємо. Да. Ми з командою працюємо, щоб всі так вільно спілкувалися. Дуже українською. круто, дуже круто. Добре, ми повертаємося від, від нашої. Від того, що переживає Україна, це дуже важливо, але зараз ми проходимо, говоримо про цей ваш продукт. Ви вірите, що це потрібно українцям? Доведіть мені, чим він краще, ніж інші продукти, які сьогодні є в Україні. Ми не кажемо так голосно, що вони да. кращі, да. але вони мають місце для існування на ринку. Uh -huh, uh -huh. Тому що зараз ми всі розуміємо, що це тренд. Так. В зв'язку з міграцією, з ситуацією на ринку, і взагалі з розумінням, з європейським розумінням підходом наших громадян до будівництва, що воно повинно бути швидким, uh -huh. в задоволення і щоб отримувати задоволення від проживання в таких uh -huh. будинках, чи, чи лазнях, чи комплексах. Тому е, ми говоримо про те, що це швидко, це може бути і є якісно. І тому саме такі продукти ми пропонуємо. І я так розумію, що ще одна така особлива риса, що це можна буде ще перевозити. А на це ми зробили нахил, що угу. це в даному випадку готові комплекси, які переміщаються, із урахуванням того, що ми на металевому каркасі. Бетонна плита металевий каркас це дуже важливо, ми вважаємо. І це переміщення може бути хоч 10, хоч 20 разів, без зміни геометрії. Як називається ваша компанія? Movie, я... Life. Movie Life. Movie Life. Тобто, це перекладається. Що це перекладається як «Переміщуй і живи». Переміщуй і живи. Тобто, ну взагалі я думаю, що зараз, коли ми говоримо про переміщуй і живи», тобто ми іноді думаємо, що треба переміщувати далі від лінії фронту. Але Україна буде звільню, вона звільниться від наших загарбників І ми будемо повертати на нашу, на нашу землю. Ми тут говоримо не про фронт, а про можливості, угу. про те, що ви в будь-яку локацію, точку, яка в любу локацію сьогодні де нам зручно. Да. Тут головне, щоб була можливість доступу важкої техніки, бо ми капітальна історія, нас не вийде зібрати на місці, а ми готові поставляємо. Тому Під'їзд техніки і. Тобто, все. якщо сьогодні там тренді Букавель, то можливо там через 5 років це буде Славськ і можна буде переміщати на локацію, яка більше буде. Я скажу вам більше, Славськ буде не через 5 років, а через 2 точно буде. Зрозумів. Скільки ми бачимо тут модулів? Тут у нас два модулі. Два модулі. Який розмір? Розмір, отак, якщо ми говоримо максимальний, тераса 5-20, він у нас блок який ми бачимо, він виглядає монолітно, але він розділяється наполовину. І в чому тут нюанс переміщення? У нас складається тераса, піднімається вверх, криша опускається вниз, ага, і тобто... тоді стає розмір 3:40 ширина на 5,20. Тобто такий так, блок. Тут така ідея, що ми можемо просто, ну не розбираючи, просто воно піднімається. Так, да? В цьому і суть ми прибираємо стойки, і у нас піднімається вверх. Траса? Да. А верху по ага. сюди. Все зрозумів. І тут, і з того боку, так само. E, що це за панелі? Це сайдинг металевий, uh -huh. якісний сайдинг німецького виробника метал, uh -huh. але в нас в Україні катають його в івано франківську Івано-Франківський. Uh -huh. uh -huh. Окей, а що ми можемо ще зовні про що говорити? Терасна доска це у нас. Звичайна дошка. Звичайна але дошка. Тут сама суть в тому, що металевий каркас і в будь-який момент, якщо потрібно, можна замінити на інше покриття. Окей, окей. Все, чудово. Я так що тут панелі можна десь. Так. Так. ми можемо говорити про те, що Він... е, всюди на даху можуть бути встановлені панелі і uh -huh. також наші блоки. Чим цікаві, що ми можемо використовувати е, ще е, сам дах, uh -huh. зробити легенькі перила, якщо у клієнту це потрібно, і та зона може бути така цікава для дітей. Там можна якісь стільці поставити. Я і... ще раз хочу пере... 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 перепросити. Тобто дах можна буде експлуатований експлуатований дах. Так. Тільки для дітей. Е, Чи... Ні, там можуть бути лежаки, там можна засмагати. Ага. Тому... Ага. Тобто конструкція вона так, так розрахована? — Так, Конструкція дозволяє використовувати. А Я що даху. це за дах? З чим у вас покритий дах? Мембрана. мембрана. ПВХ мембрана. Все. Тобто Зрозумів. А, який фундамент потрібен для того, щоб встановити вашу, вашу лазню? Фундамент не потрібен, потрібні просто опорні блоки згідно е, технічного завдання, яке ми даємо клієнту. Він може це зробити самостійно. Просто блоки поставимо просто на землю? Просто блоки опорні, так. Якщо воно починає просідати, що ну е, давайте говорити, ми розуміємо, яка у нас вага. 12 тонн у нас цей комплекс. Так. І е, е, ми їдемо в принципі до клієнта на земельну ділянку, оцінюємо обстановку. Обов'язково, якщо там є проблемні грунти, е, це геологія. Вона дорого не коштує, а якщо там немає проблем, то просто опорні блоки, на які стає цей комплекс. Це, зрозуміло, чому ми говоримо, що в цьому немає проблеми прям глибоко досліджувати ґрунти? Тому що, оскільки ми говоримо про бетонну плиту, то тут розділення маси Багі. вона розподіляється автоматично. Це дуже важливо. Окей, якщо можна, ми зайдемо всередину. Так, так. Коли ти заходиш, ти відчуваєш, що ти зайшов в лазню. Тобто так пахне лазня, так пахне дерево. Ну, живе дерево повинно мати запах. Якщо ми говоримо про живе дерево. Так. Окей, ми потрапляємо в таку зону. Це Кімната відпочинку. Кімната відпочинку. Так. Тобто, у нас тут є стіл. Стіл великий. На шість персон mm -hmm. ми вважаємо, що цей комплекс абсолютно коректно може використовувати шість людей, які тут комфортно, яким тут комфортно заходити. А На кого ну, такий взагалі комплекс розрахований? Більше для бізнесу чи це для приватного користування? Це взагалі універсальна історія, тому що він може бути таким комплексом. Якщо земельна ділянка у замовника дозволяє, то він може собі ставити і використовувати самостійно і. Для бізнесу теж, тобто, це може бути і дві сім'ї, і просто там хлопці, які зібралися на вихідні. Uh -huh. Просто uh -huh. відпочити чи подивитись футбол і за uh -huh. одне попаритись. Тобто, це універсальна історія. Uh -huh. Вона може бути і так, і так. Окей, okay. e, на підлозі e, тут керамогранітна плитка зараз. І влаштовано теплу підлогу електричну. Тобто по всьому будинку? По всьому. По всьому ми, це у нас лазня, ми говоримо про цей варіант. Тобто Тут у нас чотири елементи, там у нас три, тут один. Тому що ми розуміємо, що та зона у нас більш волога, там uh -huh. більше uh -huh. води, її потрібно сушити, а тут один. Якщо я хотів би щось поміняти, чи можливо це. Якщо ми говоримо про щось несуттєве, що не змінює концепцію, то можна. А якщо концептуально, то тоді вже потрібно розробляти проєкт. Угу. Розумію. Окей, повертаємося до матеріалів. Тобто у нас є плитка, у нас є соснова Планкен. Планкен. Д -доска, так. Я розумію, що ви кухні так само робите з вашими фасадами. Так, тобто ми в даному комплексі все стилізовано. Ага. Тобто, в нас планки. Які переходять е, в скління по, по кругу, і в результаті ми маємо таке дизайнерське класне рішення. Угу. Якби все в одному стилі? Так, такому. в одному стилі. Тобто а... меблі і все, що тут знаходиться, обшивка, все в одному стилі. Що у нас там за стіною, я не розумію, чому світло? Е, світло, тому що у нас влаштований плінтус з плитки, ага, ага. і він. Е, Ну, умовно, нернув туди глибше, для того, щоб було, е, була можливість комфортно прибирати. І угу. заодно ми маємо такі, таке декоративне такі, приємне треп. світло, угу. підсвітку по всьому периметру. Окей. Окей, зрозумів. Тобто тут у нас вся електрика, тут у нас ми можемо. Електрика, але не вся. У нас два блоки. Тому угу. тут в одному блокові один щиток, в іншому інший. І що важливо в нашому випадку, це пасивна безпека. Ніде під підшивкою, немає ніяких з'єднуючих елементів, це uh -huh. дуже важливо. І все обслуговування відбувається тільки тут. Тільки тут. І виведення блоків живлення по електриці а теж. А Саме собі. поєднання модулів. Є, є блок? Блок, так, між собою, коли ми говоримо під підшивкою, саме блок ага. тут в місці з'єднання. Окей. Хорошо, добре. Можемо йти далі. Давайте. Що ми тут маємо? Ну, коридор. Тут mm -hmm. у нас е, сушилки, mm -hmm. халати рушники, зручно повісити і сушити. Тут у нас душ, душ класично, як повинно бути з відром, але вже з таким сучасним відром. Е, ну і лійка, звичайно, гаряча холодна вода. Mm -hmm. Він такий немаленький, тобто не потрібно ліктями терти по плитці. Mm -hmm. Тобто комфортно, можна зайти і сполоснутися, вмитись. Туалет. Тут у нас туалет. Так. Туалет, в якому є бойлер, є стільниця. Ну, все необхідне, все як так... повинен виглядати санвузол. І все так само стилізовано так, під стилізовано загальну, концепцію. загальну концепцію всієї лазні. Угу. Так, я тут розумію, тут електрика другого так, так. модулю. Управління всією електрикою, там, тепла підлога, от, яку ми можемо. Угу. Та не бійтесь, відкривайте. Трошки виріжемо. Це у нас микріп... Управління теплої підлоги Ми з телефона можемо управляти. І тут у нас інший вихід на. Вихід може, на бути, може бути до чану, до басейну такий розроблений uh -huh. варіант. Okay. Також тут може бути ще через ці двері влаштований інший блок, в якому може бути спальня або навіть дві. У вашій базовій моделі це вже алюміній в Так. Так, алюмінієві двері у нас всі, всі п'ять дверей, які є алюмінієві. Тут вони з загартованим склом, тому що ми розуміємо, що тут у нас зона підвищеної температури. Ну і найголовніша кімната. Вмикайтеся. Вмикайте. Світло. Це лазня. Так. Тобто, це є ідея цього будинку. Так. Е, так, дерево це у нас. Липа. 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 Яка Ви дає що? аромат всьому будинку. Так. Вона покрита ляним натуральним маслом для того, щоб. Довше mm -hmm. жила, і приємніше легше було скільки кі кіломат потрібно для того, щоб підключити таку лазню? Ми говоримо клієнту від п'яти до десяти, в залежності від того, як він буде користуватися. Uh -huh. тобто, тобто і, тоб... і на піти може і і 5 абсолютно достатньо. Так, Цю тобто історію. в нас основна, це якщо ми говоримо про саму парілку, то це ж все-таки пічка на дровах, ага. але нам, як мінімум, потрібен бойлер, який нагріє воду. Uh -huh. Кондиціонер, який буде підтримувати чи то холодне uh -huh. повітря, чи то тепле в різну пору Окей. Okay. Це у нас пічка. Пічка серйозна. Зараз я не згадаю, як виробник називається, в Харкові теж виробництво. Да? Ага. Так, в Харкові виробляється і там 10-міліметровий метал. Тобто, якщо ми говоримо про комерційну історію, то це серйозна пічка яка витримає енну кількість циклів, не, не 10 і не 20 разів mm -hmm. точно. Тобто це сотні разів циклу. Мені дуже подобається, подобається, ну, на, на перший погляд, я бачу якість. тобто, я бачу, що як ви сказали, ну не, не, не повіде, що праві руки у майстрів. Ну, ми так. працюємо над цим. Да. Так. Тобто я бачу, що так деталізовано ви зробили все якісно. Так, так, принаймні на перший погляд. Ми залишимо контакти для того, щоб ви могли звертатися на, безпосередньо без компанії Норді House, і могли отримати консультацію, побудувати ось такі лазні. Так, або просто їх отримати. Це дуже дякую вам. Дякую вам.